На свято без сертифіката чи П Л Р-тесту зась. Певні обмеження в Києві встановлюють, щоб не допустити нового сплеску захворюваності на ковід дев'ятнадцять, пояснили у К М Д А. Для відвідування святкових локацій у столиці необхідно мати при собі документи, що підтверджують наявність вакцинації проти ковід дев'ятнадцять, негативний результат тесту або одужання від коронавірусу. Перевірятимуть також і документи, що підтверджують вік особи. Контролюватимуть дотримання протиепідемічних норм організатори заходів. Крім цього, мають забезпечити своїх працівників засобами індивідуального захисту та санітайзерами. Головна ялинка міста засяяла вогнями в Одесі. Церемонію розпочали буквально кілька хвилин тому. Все бачила моя колега із телеканалу «Одеса Лайв» Юлія Виноградова. Юлія, доброго тобі вечора. Показуй нам вашу новорічну красуню і передавай атмосферу.
Вітаю тебе, колего. Традиційно на свято Миколая в Одесі запалюється ялинка. Вже розпочалась урочиста частина. Надзвичайно гучно. Сюди прийшли сотні одеситів. Вже дивляться за традиційним святковим дійством. Ялинка поки що не засяяна. Вона за моєю спиною знаходиться. Ви можете стати свідками, якщо вона буквально декілька хвилин засяє. А що цікаво, що цьогорічна ялинка, вона зовсім аналогічна попередніх років, але поруч біля неї з'явився восьминіжок, який символізує саме Одесу, море, а також вогник, який символізує таку різдвяну морську хвилю. А що цікавого, що сюди їдуть відпочивати з усіх куточків. Ми вже стояли тут, поспілкувалися з різними людьми. Тут поруч є ярмарка, тут надзвичайно гучно, і Одеса ожила після такого червоної зони, такого карантину серйозного. І от зараз ми маємо змогу поспілкуватися з одеситами. Я вас вітаю в прямому ефірі. Скажіть, будь ласка, не хочуть. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, взагалі ялинка наша. Чи ходите ви традиційно зустрічати її вогники?
Поки не горить.
Поки не горить.
Але, але ходимо так, регулярно.
Як вам подобається взагалі, який вона цьогорічний буде мати образ? І, в принципі, там біля неї є восьминіжок. Чи бачили ви, чи фотографувалися вже?
Єдине, що немає запаху ялинки справжньої, а так вона красива.
Скажіть, як святкуєте сьогодні свято Миколая? Можливо, вже подарили подарунки, є новорічний, різдвяний настрій у вас?
Вже подарували, все є.
Так?
Так, вже ми наперед взяли на усі свята, усім родичам, то у нас є подарунки і для малюка, і для мами.
Добре, дякую вам, гарно відпочити, насолодитися ялинкою. А що хотілося б вам сказати, що надзвичайно гарні кошти витратили на центральну красуню.
Ще цікаво, що по всіх районах Одеси також встановлюються ялинки. В кожному спальному районі сьогодні відбувається також святкова подія, святкова урочистість. І запрацювали резиденції, резиденції Святого Миколая. І ми сьогодні навіть були в Нерубайську, де в катакомбах, саме в катакомбах зробили ось резиденцію Святого Миколая. Одеса починає святкувати різдвяні та новорічні свята. Ми будемо обов'язково і далі вмикатися, вам розповідати, як все ж таки наше місто гуляє. А поки що, колего, тобі слово.
Дякую тобі, Юлія. Це була Юлія Виноградова. Розповіла про новорічну красуню Одеси. Вона отот має засяяти.